Було асиміляції у агіографічних творах, тим більше їх автори вважали свої землі християнськими і більше було впевненості у власному спасінні. Через приймання візантійських матриць росло впевнення і переконання, що периферія сама ж зможе стати центром через відтворення центру на їхніх землях. Зараз перейдемо до декілька конкретних прикладів прослави святих та поширення їх культу. Більш детальніше розглянемо це на прикладі Бориса Гліба, тоді перейдемо до монашого типу святості і завершимо на прикладі правителів-немучників. Одним із перших святих, визнаними і проголошеними у Київській Русі, були рідні брати, сини князя Володимира і його дружини болгаринки Борис і Гліб, хрещені названі Романом та Давидом відповідно. Старший Борис одружений, князь Володимира Волинського, такий, що вже реалізував себе як успішного воїна та полководця, лише зовсім юний Гліб, князь Муромський, котрий лише вступив у княжіння. Німецький славіст Людольф Мюллер стверджує, що в історії, спільній для анонімного сказання чудес та читання монаха Нестора, котрі виникли у другій половині одинадцятого століття, подається інформація про те, як відбулася канонізація Бориса Гліба, а саме, після вбивства Бориса двадцять четвертого липня тисяча п'ятнадцятого року вишгородськими боярами за наказом їх старшого брата Святополка, декілька днів після смерті князя Володимира Великого, тіло князя Бориса хоронять поруч із храмом Василія Великого у Вишгороді. Тіло ж князя Гліба, котрого було вбито дещо пізніше, хоронять спочатку поблизу місця його вбивства під Смоленськом, пізніше, після перемоги Ярослава над Святополком, що відбулася після тисяча дев'ятнадцятого року, тіло Гліба за наказом Ярослава переносить із Смоленська до Вишгорода і хоронять поруч, хоронять поруч брата. За деякий час відбувається перше чудо. Один із варягів через незнання наступив на місце, де були похоронені брати. Їх могили, швидше за все, на цей час вже були занедбані. Полум'я, котре вирвалось із могили, опалило йому ноги. Згодом відбувається інше чудо. Храм святого Василія, поруч якого спочивали князі, <clears throat> згоряє, однак ікони та весь церковний посуд залишаються неушкодженими. Інформація про це доповідається князю Ярославу, і він разом із митрополитом Яном Першим вирішують провести ексгумацію тіл. Після відкриття рак виявляється, що тіла святих залишаються нетлінними та виточують пахощі. Після цього домовину поміщують у каплицю, котра була збудована на місці згорілої церкви, швидше все для публічного, хоча ще й неофіційного поклоніння, почитання. Незабаром відбувається два нових чуда – зцілення кульгавого отрока управителя Вишгорода та якогось сліпого. За посередництвом цього управителя ці чуда стають відомими князю Ярославу, котрий за порадою митрополита Йоанна Першого будує храм на честь святих.
Після чого мощі святих переносяться в новозбудований храм та встановлюється, що цей день, двадцять четвертого липня, котрий співпадав із датою загибелі Бориса, буде святкуватися в подальшому як щорічне свято. Між науковцями немає порозуміння щодо конкретного року, коли це відбулося, так як не збереглося жодного запису цієї дати. Згідно сучасного російського науковця Олександра Назаренка, це могло відбутися у другій половині сорокових років одинадцятого століття. Людольф Мюллер зауважує, що після того, як мощі святих були виставлені для приватного почитання, розпочинається процес створення агіографічних та літургійних текстів. На жаль, із цього раннього періоду не збереглося жодної пам'ятки. Найдревніший корпус літургійних текстів, присвячених Борисові і Глібу, формується на зламі одинадцятого та дванадцятого століть. Наприклад, служба в Мінеї на липень новгородського походження, у кондикарі Студійського уставу, проложне житіє та паремійні читання. Слід зауважити, що ці паремійні читання є унікальними для візантійського богослужіння, так як єдині у своєму роді не є біблійними текстами, а описують історичні події і життя святих, зокрема їхнє вбивство, хоча й вони й мають біблійні заголовки, наприклад, «От битія чтення». Зрозуміло є аналогія, яка проводиться в паралель, в пареміях. Вбивство братів Бориса і Гліба Святополком порівнюється із вбивством Авеля Каїном. На думку російського дослідника Бориса Успенського, історія вбивства Бориса і Гліба читалась замість історії про Каїна і Авеля, і вона сприймалась, ймовірно, як одна і та ж розповідь, тобто як реалізація та втілення біблійного сюжету на місцевому рівні в конкретних реаліях Києво-Руської держави. З роками почитання Бориса і Гліба набирає обертів. На їх честь будують численні церкви. Відомо про декілька торжественних перенесення їх мощей у нові храми, зокрема у тисяча сімдесят другому та тисяча сто п'ятнадцятому роках. Є свідчення від тисяча двохсотого року новгородця Добрині, що в Константинополі в кінці дванадцятого століття вже були ікона та храм на честь Бориса і Гліба. Перша ікона була створена вже у середині одинадцятого століття для храму, збудованого князем Ярославом, у котрий були перенесені мощі святих під час їхньої канонізації. Їхніми іменами також називають дітей із князівських родин. Зокрема, вони трапляються вже серед внуків князя Ярослава. У тринадцятому столітті їх культ поширюється вже на південнослов'янську територію, зокрема у Сербії. Борис Успенський зазначає, що вже у домонгольській добі святкування Дня пам'яті Бориса і Гліба вважалося великим святом. Із середини дванадцятого століття в древньоруських місяцесловах двадцять четвертого липня день вшанування пам'яті святих позначався хрестиком, обведеним кругом. Це характеризує їх високий ранг, такий, що слідує після дванадесятих празників. У тисяча триста шістдесят дев'ятому році митрополитом Алексієм було встановлений семиденний піст перед двадцять четвертим липням. Проте ця практика не прижилась. <clears throat> Однак почитання святих Бориса і Гліба не було однаковим по всій Русі. Наприклад, в Галицьких землях, котрі були фактично незалежними із тисяча вісімдесятих років і управлялись князями-вигнанцями Ростиславичами, майже до шістнадцятого століття не будувалося храмів Борису та Глібу. Згідно Анджея Поппе, це могло бути спричинено позицією галицьких князів, котрі були позбавлені права наслідувати великокняжий київський престіл та котрі, ігноруючи культ святих братів, не визнавали покірності молодших братів старшим, тобто великому князю Київському. Це може бути поясненням цікавого факту, що в літургійній традиції Української греко-католицької церкви день вшанування пам'яті святих братів, перших святих нашого народу, не є великим святом, а лише звичайним полієлеєм. Його немає серед переліку нерухомих свят ні в рішеннях Замойського синоду, ні Львівського тисяча вісімсот дев'яносто першого року, ні в розширеному переліку свят партикулярного права О Г К Ц, котрих вірних заохочується до участі в богослужіннях. Неможливо не згадати ще однієї визначальної агіографічної риси Бориса і Гліба. Вони випадають із загальної візантійської схеми мученика, тобто того, хто закінчив життя мученою смертю за Христа з рук поган, адже вони були вбиті своїм братом-християнином. Для окреслення такого типу святих, котрі не були мучениками за Христа в строгому значенні цього слова, почали вживати спеціальний термін «страстотерпець». Наприклад, окрім Бориса Гліба, такими вважають Ігоря Ольговича Чернігівського, загинув тисяча сто сорок сьомого року та канонізований Московським собором тисяча п'ятсот сорок сьомого року, Андрія Боголюбського, котрий загинув тисяча сто сімдесят четвертого року і канонізований на початку вісімнадцятого століття, та ряду інших. До певного часу серед науковців побутувало твердження, що це є унікальна риса києво-руської агіографії. Однак Надія Мілютенко стверджує, <clears throat> що такий тип святості є відсутнім у візантійських та латинських традиціях, проте був досить поширений у варварській середньовічній християнській Європі. Відомий цілий ряд англійських, скандинавських, чеських правителів, котрих було вбито і згодом проголошено святими. Наприклад, святий В'ячеслав, князь чеський. Далеко не всі канонізовані правителі відзначалися прижиттєвою святістю. Це було зумовлено тим, що в ранніх життях тема прижиттєвої праведності правителя була далеко не основною. Насильницька смерть була тим чинником, який створював опінію святості правителя серед народу. Статус і принесення їх в жертву вже робили їх святими. Окрім того, як зазначено в похвалі Андрію Боголюбському, така смерть очищала від усіх гріхів. В основі культу правителів лежало поняття про священне походження їх влади на загал, тому вбивця вважався тим, хто руйнує гармонію світу та людського співіснування. Таким чином, правитель, котрий загинув мученицькою смертю, відновлював зруйновану гармонію світу ціною свого життя. І в цьому значенні він був для свого народу таким же послідовником Христа, як і кожний мученик.
Зараз перейдімо до типу монашої святості. Зокрема, зосередимо нашу увагу на святих Антонію та Теодозію Печерських. Святий Теодозій, <clears throat> котрий помер тисяча сімдесят четвертого року, є однією із найяскравіших постатей києво-руського монашества, котра стояла у витоках впровадження спільнотного монастирського життя та основання Києво-Печерського монастиря, найбільш впливової монашої інституції східних слов'ян. Основним джерелом інформації про життя та діяльність святого Теодозія є його житіє, написане монахом Нестором, як це зазначено наприкінці документа, і котре було створено найвірогідніше у середині тисяча вісімдесятих років, базуючись на канонах пізньої античної візантійської агіографії. Основою для життя святого Теодозія стало життя святих Антонія Великого та святого Сави. Почитання святого Теодозія розпочалось досить рано після його смерті. За декілька років після його смерті у вісімдесятих роках пишеться життя святого для стимулювання поширення його почитання. У тисяча дев'яносто першому році відбувається монастирська рада під проводом ігумена Іоанна, на котрій вирішують ескомунувати мощі святого для встановлення їхньої нетлінності. Після чого чотирнадцятого серпня тисяча дев'яносто першого року мощі були перенесені до Успенського собору за участю п'ятьох єпископів. Слід зауважити, що митрополит Грек не брав участі в цьому дійстві, і воно проходило швидше за все без його згоди і благословення. Останнім етапом прослави було внесення імені святого тисяча сто восьмого року на прохання князя Святополка другого митрополитом Никифором Синодик, хоча й без визначення якогось конкретного дня його прославлення. Слід зауважити, що канонізація святого Теодозія відбулася значно швидше за прославу святого Антонія, котрий помер дещо швидше за святого Теодозія тисяча сімдесят третього року, котрий був одним із перших монахів та основоположників Києво-Печерського монастиря. Діяльність цього подвижника була значною мірою затемнена постаттю святого Теодозія. На відміну від Теодозія, немає якоїсь чіткої та однозначної інформації про канонізацію Антонія. Про почитання Антонія в Києво-Печерському монастирі свідчить його житіє, написане наприкінці одинадцятого століття, а також ікона Антонія Теодозія, про яку згадується у патерику Києво-Печерського монастиря. Одним із перших переконливих свідчень є посвячення церкви Антонія Теодозія у тисяча триста дев'яносто четвертому році в Жолтаківському Успенському монастирі в Твері. В середині п'ятнадцятого століття твориться нова версія життя та перша служба святого авторства Пахомія Логофета із Новгорода. Варто зазначити, що це була бдільна служба. Правдоподібно, на початку вісімнадцятого століття була створена ще одна служба полієлейна, спільна для Антонія і Теодозія. Зараз дуже швидко хочу звернути нашу увагу на тип святих князів-немучеників, зокрема на Володимира та Ольгу. Питання виникнення почитання та часу канонізації князя Володимира залишається до сьогоднішнього дня все ще відкритим та досить дискусійним. Дослідник виокремлює два періоди в цьому питанні – домонгольський та післямонгольський. Можна ствердити, що почитання князя Володимира як святого розпочалось вже в перші десятиліття після його смерті, до його поширення значною мірою докладався князь Ярослав.
Незважаючи на всі його зусилля, воно не набуло широкого значення, так як культ Бориса Гліба, а мало характер більш локальний. Автор повісті временних літ зі сумом звертається до сучасників, що Володимиру, незважаючи на його діла у хрещеній Русі, не віддається належне почитання. Якщо б вірні молилися за його прославу, то й Господь так учинив. Подібно є заувага монаха Якова. Однією з причин браку його почитання він називає відсутність чуда, але, посилаючись на Івана Золотоустого, одразу заперечує необхідність чуда для визнання людини святою, та як визначальними є її вчинки, ніж чуда, котрі чиняться також різними чарівниками з диявольською допомогою. Важливий вплив на формування типу святого мало слово митрополита Іларіона. Митрополит, зокрема, наголошував на апостольському характері дій Володимира у поширенні християнства на Русі та проводив паралелі між Володимиром та імператором Костянтином, Ольгою, імператрицею Оленою, а Києвом як Новим Римом. Це значною мірою вплинуло на творення подальшої гімнографії святих. Однією із можливих причин не надто великого раннього почитання Володимира було перебування цього свята в тіні досить поширеного культу Бориса Гліба, тому й святкувалося воно не в окремий день п'ятнадцятого липня, що є днем смерті Володимира, а в день пам'яті його синів-страстотерпців. Першим достовірним записом, де титул «Святий» атрибується князеві Володимиру, знаходимо в Галицько-Волинському літописі і котрий датується тисяча двісті шістдесят першим роком. Перший Володимирський храм збудований тисяча триста одинадцятого року в Новгороді. Слід зауважити, що особливо поширення почитання князя Володимира мало у московській традиції та активно підтримувалося і пропагувалося московськими князями. Вони, бажаючи здобути більшої політичної ваги, особливо наголошували на своїй спорідненості із хрестителем Русі, на ідеї Нового Риму, а царській владі, тобто цісарській, імператорській, таким чином надавалася атрибутика священної. Тому найважливішим обов'язком правителя держави було дбати за збереження віри, церкви та Святої Русі. Згодом в Російській імперії день шанування пам'яті князя Володимира набув особливо державного характеру. Проводячи аналогію із сучасністю та нашою церквою, можна ствердити, що помпезне вшанування Володимира є новим явищем в історії християнства в Україні та особливого розвитку отримало в епоху президентства Віктора Ющенка. Щось подібне бачимо і в літургійному почитанні нашої церкви. Лишень синод тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року підніс день святого Володимира Великого п'ятнадцятого липня із полієлейного до буденного із зобов'язанням відзначати його як всенародне свято. Ця постанова знову повторюється у рішенні синоду тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, де також додається декілька цікавих нюансів. Зокрема, в цей день проводити віднову хресних обітів та посвячення води. Однак і до цього сьогоднішнього дня не було створено усіх відповідних літургійних текстів, зокрема літійних стихир. Отже, дуже коротко підсумовуючи усе вище сказане, можна ствердити, що середньовічне відношення до святих та визнання їхньої святості відбувалося в такий спосіб, що вони спочатку були вшановані місцевими спільнотами, а офіційне визнання здобували після того, як їхні імена вносилися в літургійні календарі. Як зауважує сучасний американський дослідник Пол Голінгсворт, не існує жодних фактів, котрі б достеменно свідчили про існування якихось формальних правил чи вимог стосовно цього питання канонізації в середньовічній Русі. Дякую за увагу.